Ви мене вдочерили.
Зашибісь канікули.
Всі в класі питають, чого ти пішла.
Чого ти вчепилася взагалі? Ніякої бюрократії, просто зникла. Від сьогодні я не у вас. Яка класна донька. Це я розумію, от дають знання, які от реально знадобляться в житті. Все відремонтувала, все зробила і безкоштовно. Ну. Вітаю вас, друзі, вже 13 серія, будемо розбирати, коментувати, ностальгувати, тож долучайтеся до перегляду.
Ти надовго додому? Скільки тривають канікули?
Тиждень.
Це небагато.
Знаю, але краще, ніж нічого.
Схоже, домоведення не твій коник, так?
Да і не твій, хто так моркву та ріже, разом із зеленню і, схоже, не почистивши взагалі цю моркву.
Я ніколи не навчусь.
Останнім часом ти подорослішала.
Гадаєш?
Так, це точно.
Зважаючи на те, що Блум з перших серій свого перебування у Алфеї, загалом у Магіксі, вже падала із даху, точніше її там трік скидали, вже там, що тільки з нею не було, мені здається, її вже так життя помотало, що, звичайно, вона подорослішала. Тут хочеш не хочеш, подорослішаєш.
Мамо, у тебе нічого не горить?
Боже, це катастрофа.
Мамо, ні! Дозволь мені.
Обережно.
Не бійся, я знаю, що роблю.
О, як! <laughs> Недаремно ти вчишся в Алфеї.
Ти героїня.
Це просто дрібниці.
Може, ти й не найкращий кухар, але чарівниця чудова.
В Алфеї немає домоведення, але це прекрасна школа для фей.
До речі, я знову повертаюся до того, а яка пора року у них зараз? От вони постійно в літньому одязі. Це були, напевно, літні канікули у Блум, коли вона почала навчатися у Алфеї. Ну, тут теж багато запитань. Я так подумала, що якщо це літо, то вона завершила навчання у звичайній школі, тут з'явилася Стелла, і вони тут же почали навчатися у Алфеї, тобто це або влітку, або, ну, без або, <laughs> це влітку. І зараз у них канікули, тобто осінні, чи це зима така, я абсолютно не розумію, в якому просторі тут всі перебуваємо.
Так. Хто повернувся?
Міці, я відпочиваю.
Відпочиваєш? Від чого?
Від школи. Я поспішаю.
Чого це? Всі в класі питають, чого ти пішла.
Чого ти вчепилася взагалі? Ну, мені абсолютно не зрозуміло ця Міці, тобто, можливо, це просто якийсь такий класичний персонаж, який бяка-бука, і він має бути в будь-якому разі, але, ну, от якщо просто дивитися як на життєві обставини, те, що ти просто їхала на своєму велосипеді, да, і крутила педалі, і тут просто якась Міці така, а ну, стапе, а ну-ка, я тебе бачу, а ну, <laughs> сюди.
Я перейшла в іншу школу.
Чого? Не тягнула нашу програму?
Where did your
Куди ж тебе відправили, в інтернат для розумово відсталих?
You got it wrong.
Зовсім ні. Я вчуся в коледжі для обдарованих.
Я тобі не вірю.
Це твої проблеми. Бувай!
І та що ти пішла, і чому ти там не тягнеш нашу програму чи щось таке. Я думаю, що батьки, які, напевно, чи забирали документи, якось пояснювали, куди їхня донька взагалі поділася, то вони мали би про це сказати, причину. Ну і, відповідно, все одно би передали і цю причину і однокласникам Блуму, і, зокрема, цій Міці. І вона каже про те, що ти так зникла, не повідомили ні про що. Ну, мені здається, тут теж якось дивний момент, тому що, ну, вам потрібно забрати документи зі школи, пояснити, там, ну, просто хоча б чого йдете, там, ну, ви ж не будете говорити, це секрет. Ну, все одно, ми йдемо туди та в ту школу, там забираємо документи. Все. Ніякої бюрократії, просто зникла. Від сьогодні я не у вас. <laughs> Мені здається, тут теж якось не прописано, не продумано, тому що, ну, не зникають просто так учні зі шкіл.
Мене змінила Алфея. Ніщо не буде так, як раніше. Хвилиночку. Цей чоловік. Я бачу його ауру. Неймовірно.
Ця серія, вона цікава тим, що у неї з'явилися якісь там здібності, вона тепер бачить ауру людей, але ця здібність тривала рівно одну серію, тобто більше вона не бачила ні, ну, принаймні це не показувалося в жодній іншій серії, що вона бачить цю ауру, і, ну, відповідно, коли вона знаходилася серед людей, то не було більше ніяких оцих от промальовок, що там ще якась аура. Ну, на одну серію, може, і цікаво, але якщо вже вводити, напевно, таку здібність Блум, то може і вже якось і продовжувати, я не знаю. Задумка цікава, але далі вони просто закинули її.
Аура розкриває сутність людей. Зараз ми це перевіримо.
Чого дивишся? Не знаєш, що нечемно витріщатися?
Вибачте.
Аура живе своїм життям. <laughs> Тобто і аура, я навіть не знаю, можливо, це як душа, тобто вона, ну, бачить більше, ніж фізичне тіло, і тому вона якби може спілкуватися із Блум, не задіюючи фізичне тіло. Я тут трошки розгубилася. Аура і душа, напевно, це трошки різні речі. Коротше, можете написати, чому саме оця от так звана аура, вона спілкується як щось окреме від фізичного тіла. Простіше кажучи, чому у них аура живе окреме життя від фізичного тіла. От.
Отже, як і домовилися, зустрінемося завтра. Блум, ходи. Це моя донька Блум. А це містер Боннер і містер Браун, мої майбутні партнери.
Вітаю, як справи?
Рада познайомитися. Партнери?
Так, завтра ми офіційно станемо партнерами.
Твоя мама буде співвласницею мережі квіткових крамниць.
Так, це величезні перспективи.
Ще одна жертва у нашому павутинні.
Не знаю, куди вплуталась.
Підпишемо угоду, закриємо крамничку і побудуємо супермаркет.
Oh, no.
Ні.
Гаразд, до завтра.
Так, бувайте.
Ну, виходить, що вона читає думки. Тобто це думки людей. Мені здається, це не так трошки відбувається. Якщо це, ну, наприклад, в моїй свідомості, що це душі людини, як вони перемовляються один з одним? <laughs> Ну, душа з душою перемовляється, а фізичне тіло там поки стоїть, і, ну, це називається читати думки, напевно. Я просто не знаю, як вони так промалювали. Цікаво, якщо це аура, ну, в моєму уявленні аура може бути або позитивною, або негативною. Великою, маленькою, там, кольоровою, ну, коротше, якоюсь такою. Але фактично це ж не душа твоя. Хоча, мені здається, тут це дуже складне питання, що там є аура, що душа. Ну от, власне, я вирішила, мені прямо аж цікаво стало, я вирішила загуглити, що аура – це невидиме енергетичне поле, яке оточує кожну людину, тварину, рослину, навіть предмет. Аура складається з різних кольорів, які відображують стан людини або об'єкта. Існує кілька видів аур, які відрізняються за своїми кольорами. Ну, кольори нам не важливі, просто фізична аура – це найближче до тіла аура. От, ну, власне, я отак і правильно думала, що це невидиме енергетичне поле. Це не душа, яка окремо будує діалоги, спілкується з іншою сусідньою тут душею, або з Блум там щось перемовляється. Мені здається, вони тут трошки підміна понять сталася, чи неправильно переклали. Ну, тут трошки не співпадіння.
Ти рада, що твоя мама стане бізнесвумен? Люба, тебе щось турбує?
Where did you find them?
Звідки ці двоє?
Нічого особливого. Вони знайшли крамницю. Це бізнесмени із великої компанії. Скажи, щось сталося?
Мамо, я бачу аури.
Про що це ти? Я не розумію.
Я бачу, які люди насправді.
Продовжуй.
Ну, ці двоє.
Містер Браун і містер Боннер?
Вони хочуть тебе надурити. Не довіряй їм.
Мені вони здалися професіоналами.
Це пастка. Вони шахраї.
Звідки ти знаєш?
Довірся мені і моїм здібностям.
Ванесо, не розумію, чому ви передумали.
Ви ж були готові укласти угоду.
Що сталося? Ми ж домовились.
Нічого не сталося. Я зрозуміла, що мене влаштовує те, що є.
Правильно, мамо.
Послухайте, леді, з усіма трапляються нещасні випадки.
Моє рішення остаточне.
Гаразд.
Як я сказав.
Амону максимум.
От я не зграба.
Ви ще пошкодуєте, що відмовилися від чудової пропозиції.
Це що, Флора навчила? <laughs> У Блум, у неї стихія вогонь, ну вогонь дракона, то, напевно, вона не може просто відновити рослину, бо вогонь, ну, доб'є ту рослину. Ну, коротше, можливо, це просто якийсь окрема збірка заклять, яку опанувала Блум. І там є просто відновлення. Можливо, вона так от вирішила відновити цю рослину.
Яка класна донька. <laughs> Просто взяла. Так, що у тебе там вікно? <laughs> Все, проблем нема. Ні тобі там заплатити за те, щоб тобі відновили це вікно. Ні тобі там оці всі моменти, що тобі треба шукати, хто має це зробити, якогось там майстра. Просто так, що там квітка, хоп, повернули їй звичайний стан, хоп, там скло розбили, хоп, все, проблем нема. Оце я розумію, вклалися. До речі, я навіть не розумію, чи платять вони за навчання Блум і в якій валюті, в принципі, відбувається це все. Це я розумію, от дають знання, які от реально знадобляться в житті. Все відремонтувала, все зробила і безкоштовно. Ну, оце навчання.
Сподіваюся, ті негідники не повернуться.
Я теж. Але будьмо насторожі.
Блум, глянь.
Що? Що там?
Замок зламали.
Який жах! А по-моєму, тут хазяйнували містер Боннер і містер Браун.
Це невідомо. Може, це якісь злодії?
Які не взяли грошей? Мамо, ті двоє намагаються тебе залякати. Аури не обманюють.
Абсолютно однозначно, абсолютно зрозуміло, що це зробили вони, і, можливо, це просто злодії, які навіть думають, та, господи, доказів нема, ну і що вона нам зробить, якщо доказів нема, можемо тут робити все, що завгодно. Може, вони навіть не намагалися приховати це, ну, що буде? Хоча мають бути камери. Мені здається, що в 2004 році за кордоном, що б це там не було, чи Італія, чи Америка, чи що це за країна, я думаю, що у них вже були камери, можна було поставити і точно подивитися, хто це зробив. А так, нема тіла, нема діла.
Слухай, не засмучуйся. Що тут удієш?
Встановимо сигналізацію в крамниці і зробимо це завтра ж.
Так просто про це кажуть, мені здається, що для них це ніби та, відновимо, подумаєш, розгеця. Ні, ну з Блум та звичайно, можна прийти хоч зараз там все повідновлювати, все відремонтувати, вона все це зробить. Але от якщо у вас немає доньки феї, <laughs> то в принципі це катастрофа, тому що рознесли, просто розгецали весь ваш магазин, всі ваші рослини, тобто це, ну, які проблеми фінансові. Це відновлення має бути крамниці самої, плюс товар. Так просто про це каже, та боже, з ким не буває.
А зараз я піду спати. Добраніч.
Крамниця. Мамина крамниця. Вона палає!
Наснилося жахіття?
Ні, це видіння. Ходімо в крамницю.
Відчуття, це не мрія, а знання.
Будь ласка, покваптеся. Ситуація дуже серйозна. Пожежу скоро загасять. От побачиш.
Може бути запізно, треба діяти.
Тут я маю відмітити, що батьки молодці в тому плані, що вони реально дослухаються до того, що каже Блум. Тобто вони кажуть, та Блум, та що за дурниці, та господи, та спи вже, дитину.
Іди геть звідси.
Господи, яка ти роздратована о 3:14 ночі. Може, о 5:25 будеш спокійніша.
А вони зреагували. По-перше, мама, вона дослухалася до Блум і сказала, так, все, я, ну, якщо в тебе є якісь підозри, хоча здавалося б, що це дуже, напевно, їй вигідна якась пропозиція, вона вже намагалася там, ну, вона, в принципі, погодилася, потім відмовилася. Але вона саме дослухалася до Блум, яка каже, я бачу аури, давай ми не будемо ризикувати, я бачу, що погано це все завершиться. Вона реально сказала, так, все, ми розриваємо контракт, ну, коротше, ідіть отсюда. Тут також, от, ну, ви спите вночі. Мені, наприклад, тут дуже складно, коли я сплю, тут просто хтось там буде мене або будити, або там щось кричати і скаже, все, ми їдемо в крамницю. Я сказала б, да, ну, от ви їдьте, вам треба. Ну, вони в цьому плані молодці. Вони зрозуміли, що у них донька дійсно набирається вже якісь знань, вона фея, вона інтуїтивно може передбачати, напевно, навіть якісь події важливі, і вона відчула цей вогонь, вона відчула пожежу, і вони поїхали і зреагували дуже швидко. Тобто їм плюс, що вони не сказали, ой, та спи, не мороч голову вже.
Якщо я не зупиню вогонь, гасити буде нічого. Я маю щось зробити.
Тобі це не під силу.
Ні, під силу. Я ж фея.
Гаразд, але я піду з тобою.
Та ні, звичайний залік у Паладіума, боже, таких вже було.
А цей купол захистить нас від полум'я?
Так.
Туди! Не бійся, крихітко, я тебе тримаю.
Сюди. Допоможіть. Рятуйте.
Блум, чуєш? На підлозі чоловік, дивись.
Я його вже бачила. Це водій містера Брауна і містера Боннера.
Спокійно, сер, ми вас врятуємо.
Дякую.
А цього водія нічого не дивує, він просто стоять дві якісь людини, якийсь купол магічний, і він просто такий, ну сюди, ну тут, ну добре, наче якісь, як під парасолькою просто прийшли.
Чудово, нарешті приїхали. Що ви робили в крамниці?
Влаштував пожежу, але ситуація вийшла з-під контролю, і я опинився у пастці.
Скажіть, вас підіслали містер Браун і містер Боннер?
Так, ви не хотіли підписувати контракт, і вони вирішили вас провчити.
Їхні підступи повернулися проти них. Друже, у вас проблеми.
Так, але я не братиму провини на себе, а розповім усю правду. Я розкажу усе про Брауна і Боннера, про те, як вони дурять і погрожують людям, щоб забрати їхні крамниці, які потім перетворюють на прибутковіші супермаркети.
Like a supermarket.
Мені соромно за свій вчинок.
Так. Я бачу.
Давайте почнемо з того, що його заарештують і довго він там не проживе в тих умовах, бо, скажімо так, його замовники попіклуються про те, щоб він нічого не розповів. Це перше. Друге, він так каже, ніби перше це робить. Тобто він знає ці схеми, він продовжує з ними співпрацювати. Ну, коли мама Блум відмовилася, він за, напевно, накатаною схемою отримав, ну, таке завдання: йди підпали цей магазин. Ну, значить, людина робить, напевно, це не вперше. І що йому в перший раз соромно стало? Я не думаю, що він робить це вперше, якщо він знає про ці всі схеми і, напевно, не перший день працює з цими, ну, точно не перший день працює з цими двома чоловіками. Так показала, наче вони тут. <laughs> І мені дуже дивно, якщо він працює з ними, він точно знає, що вони роблять. Він точно знав, куди він йшов, що він отримав завдання підпалити цю крамницю. Тобто, коли він йшов на це, йому не було соромно. А коли він це зробив і його вже поліція заарештувала, то вже стало соромно. Причому по-справжньому, тому що Блум бачить цю ауру, так звану. Ну, коротше, трошки дивно. Якщо людина цим займається, я думаю, не вперше і на постійній основі, то, напевно, їй вже не дуже соромно.
Нікчема стала знаменитістю.
Oh! Oh! Why, look at It's sickening.
Ач яка?
Oh! I can't
Аж гидко.
Я не знаю, наскільки кримінальна Гарденія, але мені здається, що, ну, звичайне пограбування якесь, воно заслуговує на постік в Телеграмі. <laughs> Ну, тоді, звичайно, такого не було, можливо, там ще газети якось користувалися популярністю. Ну, про це би написали і все, але так, що прям, ну, прям знімати якийсь там сюжет, ну, можливо, сюжет. Хоча ні, ну, напевно, би не зняли прям сюжет про цю крамницю, чи не крамниця, ну, і що тут такого. Могли би зняти у випадку того, що це трапляється раз там на 10 років, взагалі такі гучні афери із продовженням на пожежу крамниці. От якщо для них це дуже рідка подія, то, в принципі, могли би зняти і так могли би показати от, по телевізору, і так Міці могла побачити. Але мені здається, аби я з районів, де говорять, що, <laughs> з тих міст, скажімо так, де це абсолютно буденність, <laughs> то я думаю, що не знімали би про якусь там крамницю, якийсь там бізнес маленький, тим більше, ну, може і середній, але, ну, що це за, ну, інфопривід такий.
Із грошима від страхової компанії я розширю крамницю.
І ми купимо сучасну сигналізацію.
Прийшла думка, що мені здається, що Ванеса заробляє більше грошей навіть, ніж Майк. Тому що Майк працює на зарплату, я думаю, що, ну, звичайно, для наших міркувань, напевно, що рятувальники там не прям великі зарплати отримують, і якщо у нього дружина тримає свій бізнес, то я думаю, що в будь-якому разі у неї більша зарплата, ніж у нього. Це за нашими якимись там уявленнями, стандартами. Я не знаю, як Знову ж таки, чи Америка, чи Італія, тому що виробництво Італії, але мені здається, що побут показують саме американський. До речі, можете написати, як ви думаєте, хто більше заробляє? Майк, який працює рятувальником, ну, пожежником, або Ванеса, яка тримає <laughs> свій бізнес і, в принципі, живе не на зарплату, а розвиває свій магазин.
Під час пожежі у мене було видіння. Я бачила, як тато врятував немовля.
Немовлям, якого ти бачила, була ти. 16 років тому я виніс тебе з полум'я.
Із полум'я? Як я там опинилася?
Ми не знаємо. Тато знайшов тебе там.
Це було диво. Вогонь тримався подалі від тебе. Він наче вклонявся і оберігав тебе. Я не знаю, як ти там опинилася. Ти була сама, але зовсім не боялася.
Ми вже тоді зрозуміли, що ти незвичайна дівчинка.
Добре, знайшов за таких цікавих обставин Блум, ну, вони її удочерили. До речі, цікаво, як це відбувалося, тому що, ну, вона ж просто дитина, і, як він пояснював, я знайшов її у вогні. Мені здається, що з такими бюрократичними складнощами, як, ну, за кордоном Америка, Італія, знову ж таки буду схоже цю серію це говорити, просто за кордоном бюрократичні питання, напевно, дуже складно вирішуються, і напевно, а точно, і точно в питанні всиновлення. Я думаю, що це дуже складно було.
Ви мене вдочерили. Чому ви не сказали?
Блум, ми збиралися все розповісти, коли ти подорослішаєш настільки, щоб зрозуміти правду. Але потім усе змінилося. Феї, огри, чарівне царство, все так закрутилося, що ні на що не було часу.
Ми не хотіли нічого приховувати. Ти найважливіша людина у нашому житті.
Донечко, ми дуже тебе любимо.
І я вас. Для мене ви завжди будете найкращими батьками.
Клас! Тобто вона, бог зна скільки не була вдома, приїхала там на якийсь, я думаю, що тиждень, отримала таку класну новину і поїхала далі, просто переварювати цю думку. Мені здається, це дуже неприємне завершення канікули, початок, як там, ні, семестру, що там, четверті, ну, коротше, продовження навчання, <laughs> все.
Вище носа.
Musa's right.
Правильно. Те, що з тобою сталося, просто чудово. Всиновлення – це вияв жертовної любові.
Great act of unselfish love.
Блум, що ти тепер робитимеш?
Ну, знайду відповіді на питання. Чому я не постраждала в полум'ї? Я хочу дізнатися все про своє минуле, так як ніколи.
І ми тебе підтримаємо. Пхати носа в чужі справи – моя улюблена забавка.
Я думаю, що це була дуже така зайва фраза, тому що вона хоч Стелла, ну, вона не зі зла, вона там нічого не хотіла там сказати такого неприємного Блум, але от якщо її не знати, то можна подумати, що вона ставиться до цього як до забавки, типу, боже, мені так цікаво розгадувати ці всі ваші секрети, ким ти там була, ким ти є, ну просто як забавка от для неї. Хоча ми розуміємо, що Стелла насправді не така, але для цього потрібно ще знати її. А так, якщо почути так от зі сторони, думаєш, боже, ну людина і так в розпачі, <laughs> що ти оце кажеш?
Ви допоможете?
Звичайно.
А як же?
Безумовно.
Даємо слово. Слово Вінкс.
Зашибісь канікули. Можемо підбивати підсумки 13-ї серії. <laughs> Сказати, що вона відповідає своєму числу, ми не можемо, тому що непогана серія насправді. Вона якось дуже швидко для мене промайнула, якщо чесно, але головні якісь ключові моменти і розвиток самого сюжету тут явно присутній, і дуже важливо для себе розуміти, що от Блум, вона дізналася, що вона не рідна донька, і це дало їй ще більше поштовху дізнатися, так, а хто вона. Тобто тут починають пазли вже складатися, чому начебто земна дівчинка має здібності феї, і чому у неї взагалі є бажання про це більше дізнаватися, тобто це теж такий поклик <laughs> предків. Ну і, в принципі, це вже говорить про те, що починається дійсно сюжет. Це вже не просто про «ой, я тут якась дівчинка, тут навколо мене якісь феї, дуже все цікаво», а тут вже є певна драма, тобто звідки я, чому ну, мене покинули, напевно, і хто я, і чому саме в мене здібності, і тут починається вже завертатися оцей клубок самого принципу створення Вінкс. І, в принципі, дуже цікаво був елемент, те, що Блум стала більш інтуїтивною, у неї, можливо, розкрилися якісь там канали, і вона дійсно бачить ауру, хоча це по факту не аура, <laughs> якщо це якась субстанція, яка над людиною, і вона розмовляє, і душа між душою, і з Блум теж був контакт, то я думаю, що це не просто аура. Ну, в мультфільмі називають аура, ладно, хай буде аура. Цікаво те, що Блум дійсно вона бачить і чує їх, і може розгадати одразу, що думає людина. Я думаю, що для земного навіть життя це дуже класна штука, надбання з Алфеї. Ну і, звичайно, те, що вона просто прийшла, така лагодить все. Таке, щось там розбили, нема проблем. Все. Дуже, дуже класно навчили цю відновлювати все, що зруйнувалося навколо тебе. Просто шкода, що вони не розвивали далі. Якщо з'явилася ця здібність, то, напевно, ну хоч десь, ну використайте, ну прикольна ж штука <laughs> читати думки інших. Багато, в принципі, в чому може допомогти. Я думаю, що даремно вони не використовували більше цей хук в наступних серіях. А я вам традиційно дякую за перегляд, коментуйте, лайкайте і до наступних випусків.